Помідори, які хочеш. Пахнуть так вообще прелесть. <clears throat> Груші. 140 гранати. Гранати. До речі, знаєте, які корисні гранати? Кажуть, що їх навіть в Греції такі звичаї на весілля дають нареченому і нареченій з'їсти. Ото вам гранати. Кабачечки весною запахло, боже мій. Мандаринки навіть з листочками, це грузинські, мабуть. Ой, пахучі, пахучі, припахучі. Мандаринів вибір дуже великий. 120 гривень за ананаси. Ну, ананаси, я вам хочу сказати, дуже такі, знаєте, гарні такі. Хороші ананаси. <clears throat> По 100 у нас мандарини. Ще калюжів повно. Калюж. Зараз понаписують. Балакаю українською мовою. Плюс суржик. Ой. Якби не вітер, було б дуже комфортно. А вітер трохи є некомфортно. Ну, п'ятачок, якби хтось нас із минулого сюди винирнув, то він, звичайно, б його не впізнав, нашого п'ятачка. Тихо. Тому що все помінялося дуже і дуже сильно. Все міняється. Нові магазини, все нове. 27 січня 2025. Україна моя. Аномальний теплий січень. Всім добра.